Море сліз і довга дорога з-за моря. Вікна вже розповідали трагедію київської родини. Молодята вирішили провести медовий місяць у Єгипті. Там розбилися у страшній аварії. Жінка загинула на місці, чоловік упав у кому. Його старенька хвора мати вже майже втратила надію привезти сина в Україну. Страхові гроші скінчилися, а дипломати не поспішали з допомогою. Крига скресла тільки після втручання вікон. І ось Андрій нарешті на рідній землі. Повернення з трагічного відпочинку бачили наші кореспонденти.
Не знаю, нічого ще не знаю. Нічого, знаю, що він тільки долетів. Долетів і його зараз везуть.
Скорая приехала.
Пані Надія весь час споглядає на двері приймальні київської лікарні. З хвилини на хвилину сюди мають привезти її сина. Його вона бачила востаннє місяць тому. Схвильовано виглядають пацієнти і лікарі. Він у критичному стані. Везуть з аеропорту прямо з рейсу Хургада-Київ.
Осторожно, ззаді тільки руль.
Вона ледь пізнає лице сина, воно розпухло, він у комі.
Туди не пустять зараз. Зараз буде.
Все здесь, здесь, живой, все, тут.
Не стримує сліз, а разом з нею плаче вся родина. Лікарям передають документи. Через кілька хвилин родині кажуть, з чим мають справу.
Скоплением крови в полости черепа, ушиб головного мозга, перелом костей таза, состояние достаточно тяжелое.
4 неділі.
4 недели, ну, по крайней мере, уже дома.
Останній раз вона бачила свого сина щасливим і усміхненим поруч із невісткою Дариною. Вони в любові і злагоді прожили разом 5 років, ростили сина Мирослава, а у вересні відгуляли й весілля. Поїхали на медовий місяць до Єгипту. Та за 4 дні додому із Хургади прийшла страшна звістка. Подружжя втрапило у страшну ДТП.
1 числа приїжджає дочка, і вона каже, у нас біда. У нас Даша і Андрій попали в аварію. Даші немає, Даша загинула, а Андрій наш лежить у комі в тяжкому стані у госпіталі.
Перший удар – похорон невістки, але найгірше почалося згодом. Шлях повернення сина в комі з Єгипту до України. Страхові гроші швидко закінчилися. Єгипетські лікарі нічого не робили. Вона розуміла, аби її внук не ріс сиротою, потрібно якось Андрія забирати додому. Жінка по колу оббивала пороги урядовців і страховиків. І ось нарешті під тиском камер вікон його таки пообіцяли повернути додому.
Витрати, пов'язані з транспортуванням важкохворого в Україну, бере на себе держава, тобто Міністерство закордонних справ.
Поки урядовці шукали спецрейс, час ішов, а стан Андрія не ліпшав, а єгипетська клініка те й робила, що слала квитанції. Однак цими вихідними після 4 тижнів фактичного ув'язнення в єгипетській реанімації його таки привезли додому. Вже після 2 днів у Києві лікарі тішать маленьким прогресом.
Можна сказати, що навіть є така незначна позитивна динаміка. Він підтримує самостійне дихання, апарат там Пробували відключати, відключався апарат і на спонтанний режим переходив.
Після пережитого найтяжчого місяця в її житті пані Надія повірила новорічному диву. І хоча на лікування потрібні ще чималі гроші, вона дякує всім, хто вже долучився до порятунку її сина. Після сюжетів «Вікон» люди перерахували понад 12 тисяч доларів на її картку.
Прізвища не знаю. Я можу подякувати всім-всім людям, починаючи із Хурхади, які ходили до нього в госпіталь, йшли араби, йшли російські, йшли українці, хто там був, усі йшли здавати кров. Дуже багато в Україні людей перейнялися цією бідою. І навіть були такі, каже, я не можу матеріально допомогти, але я буду молитися.
Швидкого одужання ніхто не обіцяє. На лікування і реабілітацію потрібні місяці. Однак вона вірить, якщо зуміла сина привезти в Україну, він неодмінно має одужати. І маленький Мирославчик ростиме статком. Юлія Янчар, Роман Білінський, Олексій Синельников та Олександр Альбінський. Програма «Вікна» СТБ.